Речення можуть бути повними і неповними. Повні речення – це такі речення, в яких а, достатньо всіх слів для розуміння того, про що йдеться в реченні. Тобто ми, щоб зрозуміти зміст речення, всі слова у нас вже записані. Угу. Ну, наприклад, настав ранок. Сьогодні я прийшов на роботу. Всіх слів зрозуміло, всіх слів достатньо для того, щоб зрозуміти, про що говориться в реченні. Так? Натомість неповні речення – це такі речення, в яких якихось слів не вистачає, але ми ці слова можемо з вами домислити із контексту. Наприклад, я люблю риболовлю, а він полювання. Це просте речення чи складне? Складне.
Складне.
Перша частинка його повна чи не повна?
Повна.
Повна. А друга?
Ні. Не повна. Ні, того що немає А слова він?
Ні, не повна. Тому що не вистачає слова «люблю». У нас тире замінило слово «він любить полювання». Бачите, ми з вами зі змісту речення розуміємо, якого слова не вистачає. Угу. Угу. А наступний приклад. У парку розмовляли двоє. Про море, про погоду, про життя. Крапочку забув поставити. <clears throat> Дивіться, у парку розмовляли двоє.
Мгм.
Нормальне речення?
Да.
Нормальне. Далі. Про море.
Розмов... Не не розмовляли.
Розмовляли про море. Так само про погоду, так само про життя. Бачите, не вистачає. Отже, ті наступні речення є неповними. Але ми контекстуально з вами можемо зрозуміти, про що в них йдеться. Так? Уловили, що таке неповне речення? Уловили. Добре, якщо у вас на межі пропущеного члена в неповному реченні робиться пауза інтонаційна, то ми ставимо тире, як в першому прикладі. Я люблю риболовлю, а він полювання. Ставимо тире. Якщо паузу не робите, значить тире не ставите. Але дуже часто можете собі в тестах помітити, що саме неповним буде речення, в якому стоїть тире. Угу. Це така вам підказочка. От. Але ж не на всі тире ведіться, тому що може бути тире не тільки при такому випадку, так? Може бути тире між підметом і присудком, може бути тире перед це то ось значить і подібними частками. От. А тут є запитання? Неповними можуть бути речення і односкладні, і двоскладні. Ми з вами, коли вчили односкладні, казали, що може бути неповне, там, де, наприклад, пропущено він, так? Або там, де сховався присудок є. Угу. Це зрозуміло? Зрозуміло. Ну і неповні речення ми з вами найчастіше використовуємо в розмовному стилі. Угу.
Мгм.
Також можуть бути використані в художньому стилі. В науковому, в офіційно-діловому ні. Угу. Запитання?
Нема.